Сьогодні ми з'ясуємо, чи користуються білоцерківці укриттями під час повітряної тривоги. Чи спускаєтесь ви в укриття під час повітряної тривоги?
Ні, я переселенка, мені не страшно.
Ні, не спускаємось.
А чому?
Тому що маленька дитина, дуже не хочеться його будити. Ми в коридорі сидимо або в ванній кімнаті.
Спускаюсь, бо в мене дітки маленькі.
Ні.
А чому?
Я вважаю, що нам вдома безпечніше. Ну і до укриття далеко. А нас багато.
Обов'язково, бо я працюю в дитячому садочку разом з дітками.
Ага. То ви в садочку ховаєтесь?
Так.
А вдома?
<laughs> Ні, на жаль, ні.
Я взагалі не місцевий. І там, де я живу, там не бомблять.
У мене приватний будинок і в мене є погріб, який обладнаний під укриття.
Не завжди.
Не завжди.
Буває так, що міцно сплю і не чую <laughs> тривогу. Ну, собственно, у нас там і такого приміщення немає, далековато бігти. В своєму будинку є, але там, мені кажеться, страшновато. Труби йдуть опалювальної і холодної води, то страшно, як бабахне, порвуться <laughs> і затопи нас там разом з усім лихом. Не знаєш, де воно безпечніше, чи вдома, чи в підвалі, чи на вулиці.
Ні, не спускаємося.
А чому?
Ми живемо в приватному будинку і там укриття немає.
Ви знаєте що, я живу в селі і мені укриття там поки не потрібне.
Буває, да, буває ні.
Це по відчуттям якось?
Ну да, і виходить як. Я саме служащий, типу, як служу. Вже привикший, типу.
Так, <laughs> на площі Торгова 1/11 є укриття, гарне бомбосховище, облаштоване, тому ми спускаємось.
В школі я в нього спускаюсь, а вдома ні, бо тому що воно на задньому дворі і ходити туди-сюди не якось не то.